Ласкаво просимо. У цій інструкції ми розглянемо стартовий набір Conflux Eliza, комплексний шаблон, розроблений для створення агентів штучного інтелекту Conflux з використанням фреймворку ElizaOS. Цей комплект включає всі стандартні плагіни Eliza разом зі спеціалізованими функціями, розробленими для Conflux. Він підтримує управління гаманцем, передачу токенів, кроспросторовий міст, обмін токенів та багато іншого, роблячи його універсальним інструментом для розробників. Перед тим як почати, переконайтеся, що у вас встановлено наступне на вашій системі: Node.js версії 23 або вище, PNPM версії 9 або вище, Git. Спочатку давайте налаштуємо проект. Клонуйте репозиторій стартового комплекту Conflux Eliza у вашу папку проекту. Далі встановіть залежності за допомогою команди pnpm install. Потім збудуйте проект за допомогою команди pnpm build. Після завершення складання скопіюйте .env example u .env і заповніть відповідні значення. Щоб взаємодіяти з мережею Conflux, включіть URL RPC та приватні ключі, а також API-ключі для OpenAI чи інших провайдерів, які ви використовуєте. Закриті ключі повинні починатися з нуля і H. Коли все налаштовано, запустіть агента, вказавши файл персонажа. Тепер наш агент штучного інтелекту працює, і ми можемо бачити всі доступні дії в терміналі. Агент працює на localhost 3000. Тепер нам потрібно запустити клієнт. У новому терміналі перейдіть до директорії клієнта і запустіть клієнт. Тепер ви можете отримати доступ до веб-інтерфейсу, і ваш агент готовий взаємодіяти з мережею Confluence. Перейдіть до чату, щоб поговорити з агентом. Наприклад, ви можете запитати його, що таке Confluence Network. Ви можете дізнатися деталі свого гаманця, такі як баланси та адреси. Агент швидко надасть запитану вами інформацію. Також агент може переказувати CFX на будь-який вказаний гаманець в Core Space або eSpace. Крос-просторове з'єднання між Core і eSpace також можливе з простою заявкою. Обміни токенів через SwapyDex можуть виконуватись безпосередньо з чату. Окрім CFX, такі токени, як USDT, BTC та ETH, можуть бути відправлені на eSpace за допомогою нашого агента. Тепер давайте перевіримо транзакції, які ми щойно виконали. Зайдіть на Confluxscan, щоб перевірити деталі транзакції. Ви можете знайти хеш транзакції або адресу гаманця в Core або eSpace Explorers, щоб підтвердити, що перекази, свапи або операції між просторами були успішно оброблені. З Confluence Eliza Starter ви можете ефективно взаємодіяти з мережею Confluence, такими як операції з гаманцем та управління токенами, усі через розмовний інтерфейс штучного інтелекту. Якщо вам сподобався цей посібник, не забудьте поставити лайк і поділитися. Залишайте свої запитання чи коментарі нижче. Дякуємо.